Привіт! Сьогодні покажу, як із королеви красоти з граціозної постави не перетворитися на сутулого пінгвіна. Для цього потрібно попрацювати з м'язами спини. Зараз покажу дуже просте, але дуже ефективне тренування. Все, що нам знадобиться, це 15 хвилин вільного часу і якийсь шнурок. Спочатку попрацюємо з шиєю. Виконуємо нахили вправо, вліво, назад, вперед. А тепер переходимо до вправ для спини. Під час тренування слідкуємо, щоб спина була пряма, ніякого прогину в попереку. Всі вправи виконуємо щонайменше 20 разів. Мої дорогі, зараз квітне жасмін. Дуже шкода, що я не можу передати вам цей запах. Пока-пока!